Вітаю, друзі! Літо невпинно добігає кінця. Чи ви помічали, друзі, що те, чого чекаєш з нетерпінням, наближається повільно, натомість пролітає із шаленою швидкістю? Отак і з літом. На обрії вже замайоріла осінь. Та тужити будемо згодом. Є ще час насолодитися сонечком, теплом і квітковим різнобарв'ям. І сьогодні українська для дорослих із запахом літа. Для вас, друзі, колоритні назви квітів, які можна зустріти майже в кожному куточку нашої мальовничої України. Почнемо з чорнобривців. Це чи не єдина квітка, яку українці здебільшого називають правильно. Не бархатці, ні, а чорнобривці або повняки, які тішать нас своїм цвітом від травня аж до самих морозів. Перший варіант назви виник через зовнішній вигляд квітки. Темна обплямівка пелюсток схожа на чорні брови. А другий походить від прикметника «повний» з огляду на форму рослини. Цікаву версію назви квітки озвучив в одному із своїх телеуроків мовознавець Олександр Авраменко. Це оксамитки. Клумби з ними просто випромінюють сонячне світло, у якому затишно, наче в оксамиті. Замість латинського варіанту гладіолуси український народ витворив назву косарики. Вона утворилася асоціативним шляхом, адже форма листя рослини нагадує косу. Потрібно обов'язково підв'язувати косарики, аби рослина мала рівний пагін. Не нагадки, солов'їною нагідки. Назва походить від праслов'янського слова і пов'язана з подібністю сім'янок рослини до нігтів. Нагідки мають лікарські властивості та протидіють збудникам бактеріальних хвороб. Настурція є нашою. Красоля. Тут усе дуже просто. Походить від лексеми «краса». А ще маємо натяк на яскраво-червоний колір квітки. Красоля має сильну протизапальну дію, тому вважається лікарською рослиною. Георгіни.
Ні, не георгіни, а нашою співучою жоржини. Навдивовижу чудово! Українська звукова форма, можливо, виникла шляхом переосмислення прізвища ботаніка Георгі під впливом імені Жорж. Жоржини – одні з тих, що квітнуть найдовше. Цвіт може триматися від липня й аж до заморозків. Герань – калачики. Найменування походить від праслов'янського «калач» через схожість плодів рослини до круглого солодкого хліба. Калачики доволі невибагливі, але водночас потребують рясного поливу. Багато ще хто називає блакитні пухнасті квіточки васильками. Ні, у нас це волошки або блавати. Волошка від волохатих пелюсточок квітки, а назва блават прийшла із середньоверхньонімецької через польське посередництво та вказує на колір – синій. Серед золота українських полів можна легко помітити блакитні хмарки ніжних волошок. Водяну лілію міняємо на латаття. Назва пов'язана з лексемами лата, латати, а все через велике листя. Порівняймо. Прикметник лататий в українській має тлумачення з великим і широким листям. Латаття розквітає лише у водоймах із повільною течією чи там, де потоку зовсім немає. І трохи весняних відтінків у наш сьогоднішній настрій. У лісі квітнуть не ландиші, а конвалії. Слово походить із латинської, буквальний переклад – лілея долин. Обабіч дороги жовтіють не одуванчики, а кульбабки. Найімовірніше, назва утворилася на основі праслов'янського слова, що означає схильна до загинання, округлості. У дворі нас зустрічають півники. Назва утворилася метафорично, адже в рослини є суцвіття, що нагадують гребінь півня. Усміхаються нам не анютині глазки, а братки або зозулині черевички. І не піони, а півонії. Яка ж різнобарвна, яка ж квітуча наша земля, яка ж барвиста й розмаїта наша мова. Квіткового настрою нам, друзі, наснаги і перемоги. Все буде Україна!